Угу. Вітаю. Добрий день, вітаю всіх на цій платформі на нашому традиційному брифінгу. Я представляю наших спікерів, начальника відділу департаменту з питань цивільного захисту Дмитра Петліна, заступника начальника управління департаменту соціального захисту населення Дмитра Пожарського та начальницю служби у справах дітей Юлію Рижакову. Це представники Донецької облдержадміністрації, Донецької обласної військової адміністрації. І тема нашого сьогоднішнього брифінгу, зазвичай, так як ми говоримо по середах, це евакуація населення Донецької області. Пані Юлі, прошу вам слово.
Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні на території області підконтрольній українській владі залишається перебувати дев'ятнадцять тисяч шістсот дев'ятнадцять дітей. На території активних бойових дій залишається перебувати сто тринадцять дітей, в Лиманській міській територіальній громаді сто вісім дітей, в Торецькій п'ять дітей. У чотирьох населених пунктах, де оголошено обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб з батьками, особами, що їх замінюють, іншими законними представниками, на сьогодні залишаються перебувати шість дітей, п'ять сімей. У селищі Новоселівська в Лиманській міській територіальній громаді залишається одна дитина, в міста Білицьке Добропільської міської територіальної громади залишається одна дитина, в Дружківській міській територіальній громаді залишаються чотири дитини, три сім'ї. У селищі Олексієва Дружківка три дитини, дві сім'ї і село Новогригорівка одна дитина. За цей тиждень було загалом евакуйовано дванадцять дітей, вісім сімей. З Добропільської міської територіальної громади загалом евакуйовано п'ять дітей, чотири сім'ї, з міста Білицька чотири дитини, три сім'ї, селище Водянське одна дитина. З Дружківської міської територіальної громади евакуйовано сім дітей, чотири сім'ї. Селище Олексієва Дружківка три дитини, дві сім'ї, село Новогригорівка дві дитини, одна сім'я і село Старорайське дві дитини, одна сім'я. Евакуація триває, евакуюйтеся, зберігайте життя себе і своїм дітям. Дякую.
Дякую. Петлін Дмитро, прошу до слова.
Доброго дня ще всім присутнім. Евакуаційні заходи тривають на території області, і станом на вчора загалом було евакуйовано вже більше одного мільйона двохсот тридцяти восьми тисяч осіб цивільного населення, з яких більше ста дев'яноста трьох тисяч – це діти, і сорок, більше сорока шести тисяч – це люди з інвалідністю. За минулий тиждень було евакуйовано близько двох з половиною тисяч осіб, і це за межі, як я казав, переміщення внутрі області, де це за межі області. Тобто кількість населення в межах області підконтрольної українській владі на дві з половиною тисячі зменшилась. І на зараз залишається близько двохсот шістдесяти п'яти тисяч осіб цивільного населення.
І в громадах, які віднесені до зони активних бойових дій, залишається двадцять три тисячі осіб. Ну, як пані Юля сказала, сто тринадцять з яких діти. Ще додатково хочу озвучити інформацію. Завтра на нараді буде прийнято рішення про впровадження очередного етапу примусової евакуації, обов'язкової евакуації в примусовий спосіб дітей з деяких населених пунктів Криворіжської та Добропільської громади. Більш детальніше це вже на наступному тижні, які населені пункти та кількість будемо озвучувати. Будуть запитання, будь ласка.
Ем, Пан Пожарський, прошу, ви розкажіть, будь ласка, куди вирушають наші мешканці, які вирішили евакуюватися.
День добрий. Е, Тиждень, що минув, ми активно розселяли людей з нашими партнерами, приймаючими областями. Протягом тижня ми безкоштовно розселили сто п'ятнадцять осіб, з яких п'ятнадцять маломобільних осіб, двадцять дві дитинки. Здійснювалось розселення до Львівської, Вінницької, Полтавської, Кіровоградської, Закарпатської, Рівненської області. Ну, Закарпаття – це сім'ї з дітьми. Зараз вже як тиждень до нас звернулися партнери від організації Save Ukraine. У них є дуже файні умови в місті Дрогобич, Львівська область. Ми активно евакуюємо мешканців, саме сім'ї з діточками зараз до Львівської області. Сьогодні черговий, чергова група дев'ять людей поїде. Ну, у нас щодня майже до Львівської області евакуюються сім'ї з діточками саме до Дрогобича, де підготовлений файний гуртожиток. На Закарпаття ми сім'ї з дітьми евакуювали на, до, міст, до селища на кордоні з Румунією. Дуже прекрасне місце, тихе, без обстрілів, без повітряних тривог. Е, е, Взагалі в всіх місцях тимчасово поселення дуже комфортні умови, тому звертаємося, по-перше, до сім'ї з діточками. Давайте ми вас евакуюємо, вас розмістимо в комфортних умовах. Також для всіх е, вже дорослих людей. М, Я розумію, що ви самі відповідаєте за свою безпеку, але все ж таки давайте ми потурбуємося, також вас розмістимо, якщо вам це потрібно. Евакуюйтесь. Дякую. Вас не чути.
А, е, перепрошую, е, пані Юлія і ну, всі наші спікери говорять про евакуацію, закликають, бо на Донеччині ну, не залишилось спокійного місця, ну, як і майже по всій Україні, але на Донеччині особливо. І от мину, минулого тижня, на цьому тижні та, сталася е, трагедія, загинув десятирічний хлопчик, може батьки з тої чи іншої причини зволікали з виїздом, але бачите, ну, то така от ситуація. Тобто від цього не застрахований ніхто, і навіть в більш-менш такому спокійному місці, як Краматорськ. Ну, я умовно спокійний, бо є і страшніші місця Донеччини, які піддаються щоденні такі важким обстрілам.
Е, Колеги, це був такий мій відступ для того, щоб ви підготували, якщо у вас є питання чи уточнення, прошу до наших спікерів. Мгм. Е, Є питання?
А, так, добрий день, так, Точка Сходу.
Ага, Сагалаєва, так, точка сходу. Добрий день.
До пана Пожарського хотілося б задати питання, поставити питання щодо розселення маломобільних людей. Нещодавно громадська організація «Схід СОС» розповіла, що є прямо проблема щодо розміщення людей маломобільних, людей старшого віку, людей з інвалідністю, і, і закликала місцеву владу допомогти з цим. Підкажіть, будь ласка, чи дійсно збільшилась кількість заявок на розміщення саме маломобільних людей, чи дійсно існує така проблема зараз? Дякую.
Дивіться, проблема по саме йде, ну, яка проблема, по одиноким маломобільним особам, які потребують стороннього догляду. Ми з організацією, благодійною організацією «Схід СОС» працюємо щоденно до першої частини ночі, щоб розмістити цих людей, скажімо так. І це у нас така робота планова, підключається Національна соціальна сервісна служба, Міністерство соціальної політики, дякувати нашим партнерам «Схід СОС», приймаючим облдержадміністраціям. Ці місця знаходяться, да, не в такій великій кількості, яка була б бажана, тому що у нас є, дякувати партнерським організаціям в місті Дніпро, транзитний шелтер «Океан добра», де приймають наших маломобільних осіб. Ну, буквально два тижні тому була чергова нарада голови облдержадміністрації, начальника обласної військової адміністрації, де було надано доручення керівникам військових адміністрацій активізувати роботу щодо створення місць проживання для маломобільних осіб уже в більш безпечних регіонах України. Вже деякі громади, наша Селидівська громада, вона вже ремонтує приміщення вже в Одеській області, саме для розміщення таких людей. Відділення підтриманого проживання планується відкривати Шахівська громада в Черкаській області. Для евакуйованих мешканців Маріупольської громади в місті Дніпро планується відкриватися відділення підтриманого проживання. Також інші громади розсматрюють питання стосовно організації відповідних приміщень для надання, для надання послуг стаціонарного догляду, підтриманого проживання, а також догляду вдома, тому що не всі люди маломобільні, вони потребують цілодобового стороннього догляду, вони зараз проживають в громадах у себе в квартирах, тому як один із варіантів розглядається питання їхнього переселення в місцях тимчасового поселення, де разом з соціальними працівниками, які також евакуюються, їм будуть надаватися послуги. Дякую.
Мгм. Відповідь отримав. Е, так, пані Ірина. Ще є питання до наших спікерів? Е, І, і тоді в мене таке невеличке уточнення до пана Петліна. Ви сказали, що сто дев'яносто три тисячі дітей і стільки же приблизно людей, маломобільних осіб, так?
Ні. Маломобіль...
Евакуювалися за
Евакуювалося, якщо точніше, сорок шість тисяч сімсот.
сорок шість тисяч сімсот. А це маломобільні особи, так?
Так, так.
Ну,
Ну, особи з інвалідністю і маломобільні в тому числі.
Ага, ага, все зрозуміло. Дякую вам за уточнення. Є ще якісь питання, є якісь уточнення? Е, з цифрами все зрозуміло? Ну, якщо немає питань, всі отримали свої відповіді, тоді будемо завершувати наш брифінг. Це був Пожарський Дмитро, Петлін Дмитро та Юлія Рижакова, представники Донецької О Д А та Донецької обласної військової адміністрації. Дякую всім і до наступної середи, до цифр.
Дякую, на все добре.
І закликаємо на усіх рівнях, так, до евакуації.
Дякуємо.
Не нехтуйте.
Дякуємо. На все добре.
Дякую, до побачення.
До побачення. Дякую.